Е, Добрий день, дорогі українці. Я хочу вам порекомендувати фірму. Е, Якщо ви захочете їхати за кордон на роботу в Польщу, робити документи, робити візи, обов'язково в фірмі е, «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. І я робила візу на триста шістдесят п'ять днів, е, дуже все оперативно, за, за двадцять днів в мене вже була готова віза. Я тільки переслала документи і через двадцять днів я отримала візу. Все доступно. Зі мною працювала, е, їй окрема подяка, Тетяна, координатор. Е, все мені розказувала, я з нею переписувалася, я все її питалася, трохи їй голову наморочила, е, бо я там дещо не розуміла. Вони всі з тер-, з терпінням, досить таки терпеливі, е, дівчата, все мені пояснювали, все мені розказували, як то оплачувати через інтернет. Я ніколи так не оплачувала, я не знала. І одним словом, молодці, я дякую їхній команді і дякую тій фірмі «Робота» від Андрія Марисюка. Дуже-дуже і недорого, і дуже все оперативно і злагоджено.